І так, друзі, зустрічаємо саме те, що ви любите. Це у нас офіційний Lexus R X триста п'ятдесят, одинадцятий рік, три і п'ять бензиновий двигун, коробка автомат та, звісно ж, повний привід. Автомобіль у нас в гарному червоному кольорі, так би мовити, вишенька на торті. Косметично у нас без зауважень, салон в ідеальному стані, технічно без вкладень. Нещодавно у нас пройдене Т О. Автомобіль у нас на дуже жирній комплектації, встигай за гарним живим варіантом Lexus. Так, друзі, поїхали по комплектації. Лінзоване ксенонове світло, омивач фар, протитуманні ліхтарі, передні, задні парктроніки, дев'ятнадцяте колесо, гарна зимова гума, оригінальне лобове скло, підігрів двірників, датчик світла, датчик дощу також є, безключовий доступ, складання дзеркал, білосніжний шкіряний салон у нас, пам'ять положення, електрорегулювання рульової колонки, двох передніх сидінь, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, з мультимедією. До речі, по мультимедії є у нас камера заднього огляду, підключення через Bluetooth, двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, блокування диференціалу, також Mul-T-Lock у нас коробки передач, коробка у нас звичайний гідротрансформатор, шайба управління мультимедії, є у нас відкриття багажнику та закриття електро. Далі поїхали до заднього ряду. Поглянемо, як тут у нас все. Як бачимо, все гарно. Шкіра у нас чистенька, доглянута, без порізів, пропалів тому подібного. Стеля у нас не провисша, гарна та чистенька. По багажному відділу поглянемо. Є така у нас чудова гарна штора, яка відкривається, робиться повний у нас простір. Є повноцінне у нас запасне колесо. Закриття у нас кришки багажника також з кнопки. З іншої сторони поглянемо, як тут у нас. Тут також все гарне, дерево у нас ціле, шкіра без всяких запитань. По салону взагалі ніяких робіт не потрібно робити, чистити, прибирати тому подібного. З цієї сторони також у нас торпедка гарна ціла, електрорегулювання всі працюють. Є у нас зеркало з автозатемненням, дерево, як бачимо, все гарненьке. Тому дуже живий варіант. Хто шукає саме для себе, можу сто відсотків радити цей автомобіль. Тому встигаємо за гарним варіантом.